28 червня – знаменна дата в історії нашої країни. 17 років тому було прийнято Конституцію незалежної України, її основний закон, який захищає громадян і територіальну цілісність держави. Сьогодні всі мешканці міста зібралися для того, щоб покласти квіти до пам'ятника славетному Кобзарю і побути разом у таку хвилюючу хвилину.
Сьогодні, як завжди, пам'ятнику молодому Шевченка поклали квіти як данину і підтримку нової історії України.
Всі наші мрії йдуть на зростання слави нашої Дніпропетровщини і нашої рідної України.
Есть исторические такие фрагменты, которые подтверждают, что Конституция для украинцев — это очень святое.
Яна Плічко, Олександр Бабак, Катерина Паденко, Події, Город ТВ.